Тарас Григорович Шевченко мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучий, умру. Це з собою забиру. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.